Бориспільський аеропорт був занадто успішним держпідприємством, щоб довго залишатися без нагляду влади. Така курка, що несе золоті яйця в бюджет, може відкласти щось і нам в кишені. Вирішили у Міністерстві інфраструктури та оголосили третій за останні два роки конкурс на посаду директора аеропорту. Про те, якими корупційними рекордами відомий один з основних претендентів на цю посаду Юрій Солончук, і чому в крісло директора Борисполя його просувають аж з адміністрації президента, дивіться далі.
Битва за українське небо триває. За посаду голови найбільшого аеропорту України Бориспіль розгорілися справжні баталії. Впливові конкурсанти на ласу посаду закидають позовами суди і все лише з однією метою – відтягнути рішення комісії.
Перевірка і зараз триває, і результати перевірки будуть передані в Кабмін до номінаційного комітету.
Але комісія, здається, вже все вирішила. Активісти схопилися за голову, коли побачили, що серед претендентів на посаду керівника опинився одіозний Юрій Солончук.
Тобто це неправда?
Конечно, нет.
Він вже колись брав на себе відповідальність керувати аеропортом. Відповідальність взяв, гроші забрав.
Он был генеральным директором, но э, в, в период его руководства у аэропорта Борисполь э, показатели были далеко не самые радужные.
Так його недовгий період правління ознаменувався шаленою кількістю скандалів.
После того, как он оставил эту должность, э, проводились многочисленные проверки, расследования, они не привели ни к какому результату, но очевидно, что с его деятельностью связано много скандалов и разбирательств. Я не думаю, что это самая лучшая кандидатура в сегодняшних условиях на должность генерального директора аэропорта.
Так він не зумів помітити завищення проектної вартості робіт і недоотримання коштів на багато мільйонів гривень.
В основном коррупция лежала в области э, закупок.
Але директор Юрій вміє тримати удари долі. Після скандального звільнення з Борисполя він відправився на хліба до Одеського аеропорту.
Вони отримали тоді в під контроль практично всі аеропорти в країні. Є всі ознаки повної, абсолютної незаконності передачі аеропорту, який не є об'єктом, який підлягає приватизації, до статуту товариства з обмеженою відповідальністю «Міжнародний аеропорт Одеса».
Так під його чуттєвим керівництвом почався розпил усіх державних аеропортів країни у приватні руки. Допомагали йому у цьому поплічники Януковича Борис Кауфман і Олександр Грановський. Після того, як схеми почали налагоджуватися, свою наступну ціль він знайшов у Криму.
То я в Симферополе работал в две тысячи двенадцатом году с четвертого месяца по двенадцатый. Результаты моей работы – это увеличение прибыли.
Та де б він не працював, підприємства після його керівництва дивним способом банкрутували. Це помітила навіть російська перевірка.
Экс-руководство довело аэропорт Симферополь до банкротства. Росфининспекция.
Скільки всього грошей йому вдалося відмити на українських небесних воротах, залишається загадкою. Та йому стало мало, він повертається.
А є у вас якісь плани стосовно стратегії, що робити першим?
Ну, конечно, есть. Конечно, есть.
Невже один з найбільших аеропортів України віддадуть людині з, м'яко кажучи, не кришталевою репутацією?
Ваші власні шанси, ви скільки, як ви себе оцінюєте?
Я думаю, достаточно высокие.
Кажуть, спочатку через підозри у корупції його прізвище викреслили із списку претендентів. Проте сьогодні за Солончука нібито замовили слово впливові Борис Ложкін та Ігор Кононенко. І завдяки протекції людей президента скандальний Солончук знову у грі.
Неправильно.
Невже тепер йому збираються віддати головні небесні ворота країни?
Зробити якісну перевірку у нас ще не було часу.
Вже завтра Мінінфраструктури обіцяє нарешті визначитися із переможцем. Також у фіналі колишній директор Борисполя пан Гомболевський та два іноземці Піотр Іканович та Валентин Візант. Тож же завтра ми дізнаємося, невже папірідники знову пристануть до небесної годівниці.